Здесь надо, блядь, днем, наверное, проходить.
Угу.
Сказала якраз, де він, каже, мій муж там.
А, это ее муж вот это?
Да, да.
Женщина, которая внизу стоит?
Да, да, да.
Давай подмышку, потому что покрывало мы тут ее не положим. И будет этот.
Мне протезы надо идти.
Мы их не найдем.
Возле этого.
То не свечка. Что это?
Фонарик.
Вот это возьми. Так, теперь.
Уберите, дайте до матери подойти.
Стой, ма, не, не кричи.
Тримай.
Не кричи.
Тут есть кто присесть?
Где? Присесть. Подождите, тогда не уезжайте. Сейчас фельдшер приедет, что там? Вы же не забудете.
Бабушка.
Я понял, сейчас фельдшер какой-то.
Відбувся вибух. Жінка побігла на вихід, щоб заховатися в Д К, в бомбосховище. Я злетів з дивану, щоб одягнутися. І, підбігши до шифонеру, мене вже завалило уламками, з-під яких я виліз і почув, що жінка моя кричала. Ну і вже почалось, ну, почав вилазити з-під завалу та її діставати. Побачив, що тече кров, і дуже, дуже, дуже швидко намагалися перемістити її в бомбосховище, де іще почали лунати вибухи. Ні, жива, здорова, все, просто дуже глибокі рани.
Кімната.
Е, ну, да.
А, а дитина?
Їх не було, вони в батьків.
Слава Богу.
Дома не було, да. Сусідів чув тільки крики, тому що шум в голові і, ну, після удару <clears throat> не, не дуже розумів, що, що відбувається, що як де що. Звід, звідусіль кричали просто. Ну, таке.
Як е, дружина собі зараз почуває?
Дружина зараз у лікарні, її забрали. Те, що бачив, що дуже, дуже глибокі, дуже багато порізів, один в шию. Це точно, чи від осколків, чи від скла, ну, поки що не знаю, але зараз її повезли надавати допомогу.